Баранов направо. Кириленко. До центру. Либа. Сергій Либа. Сергій Либа. І ось він удар з лівої, друзі. Не вдалося завадити опоненту пробити. І під поперечину точнісінько Либа. Слід за швидкий гол. 1-0. Солодилов. Кириленко. Прихоплені від Вовків. Ярослав Коваль знову м'яч на лівій. Удар у ствір. До центру. Сергій Либа. Варванський головою точно. Солодилов. Варванський не проходить взаємодії з партнером, тизує, не влучив по м'ячеві зараз. А веде його опонента момент для Кирила. Варванський. Варванський вставив ногу суперник. Бець пробив удар по воротах. Бець ще, можливо, Бець через пас Кирил. Варванський. Варванський. Орляк. Перед ним Баширов і з-під суперника удар. Кириленку. Простріляв Олександр Зив. Коваль просить і закидає на нього Артем Коваль. Беть проти Ян Солодилов. Мало не заволодів, а Коваль. Ух, нічого собі підставляється Олександр Баширов. Дуже здорово, друзі, Олександр Баширов. Класний гол Альфа. 1-1. Максим Івашко. Повз Солодилова, далі Кириленко на власній спини, десятку Альфи. Літкар обігає. Беть, Беть, Масан працює, цей удар відбив. Кинець доставив далі Себолу і підтримує Себоло. Входить до карного. Солодилов низом і м'яч у ворота. Ян. 2-1 Літкар. Хвилина 20.
Для киянець це введення. Івашко. Низом. Баранов заволодіває, прокидає Ярослава. Момент. Стелиться Гасій. Але Багрійчук. Багрійчук прибирає цього опонента вже остаточно. Ян. Момент для Солодилова. Він через пас. Партнер повертає. Ще ось з ударом Гасій. Гасій. Альфа накриває. Літкар не припинив атаки. Масон бере удар. Орляка. Йде за ним Себело. Орляк. Назад до центру поля. Либа. 36 хвилина для Либи. Партнер. Либа перед ним Масан. Масан. Має Богдан. І грає на Олександра Баранова, повертає Беть в дотик. Орляк. Орляк простріл. Літкар момент. Масон. М'яч у грі важко. Коваль. Ярослав пробиває. Баранов, друзі, реагує на спробу низом. Партнери вибігає. Кириленко. Кириленко видає в ноги Ярославу Ковалю, але